Ви впевнені, що красиве життя на Заході – це казка? Приготуйтеся, зараз ваша віра в хеппі-енди буде знищена. 10 головних красунь СРСР кинули батьківщину і славу, втікши до іноземних коханців за американською мрією. Але замість раю вони знайшли пекло. Одна мила підлогу в чужій країні, поки її чоловік розважався з хлопцями. Інша стала боксерською грушею для психопата після роману з голівудською легендою. Але остання історія змусить вас ридати. Зухвала втеча від КДБ, загадкове вбивство матері в Москві та жорстока заборона попрощатися. Додивіться до кінця, 10-та доля просто розірве вам серце. Наталія Андрейченко. Леді Досконалість. Ідеальна Мері Поппінс, на яку молилися мільйони. Здавалося, у неї було все – статус суперзірки, обожнювання глядачів і чоловік-геній Максим Дунаєвський, який писав для неї вічні хіти. Але ніхто не знав, що за цією глянцевою картинкою ховалася жінка, готова перекреслити сім'ю і батьківщину заради примарної мрії про Голлівуд. У 1984 році на зйомках Петра Великого вона зустріла його, Максиміліана Шелла, австрієць, мільйонер, володар Оскара. Андрейченко втратила голову миттєво. Вона повідомила чоловікові про розлучення з жорстокою прямотою, буквально за один день зруйнувавши шлюб, який вважався зразковим. Дунаєвський був розчавлений, але Наталія вже пакувала валізи. Вона була впевнена: попереду світові прем'єри, Канни та розкіш. Реальність вдарила на відліг. Замість світла софітів Андрейченко потрапила в золоту, золоту клітку. Шелл виявився патологічним тираном і ревнивцем. Він, сам будучи актором, раптом згадав своє правило – ніколи не одружуватися з акторками. Він забороняв Наталії сяяти, ховав її від преси і буквально замкнув вдома, перетворивши зірку радянського екрану на звичайну домогосподарку. Роки йшли, краса в'яла в чотирьох стінах, а кар'єра була знищена ревнощами чоловіка. Фінал цієї казки виявився гірким. Через 20 років принизливе розлучення, повернення в Росію до розбитого корита і гучний скандал з власним сином, який, за словами актриси, обчистив її банківські рахунки. Андрейченко пожертвувала всім заради кохання, яке її зламало. Але наступна героїня не просто втратила кар'єру, вона стала служницею для людини, яка приховувала брудну таємницю. Олена Коренєва. Та сама трепетна Людочка з культових Покровських воріт, муза Андрія Кончаловського, зірка романсу про закоханих. В СРСР вона була справжньою елітою, золотою молоддю, перед якою відкривалися будь-які двері Мосфільму.
Але Олена марила іншим життям. Радянський Союз здавався їй тісною кліткою, а Америка – раєм на землі. І коли на горизонті з'явився Кевін Мосс, американський викладач-славіст, вона побачила в ньому не просто чоловіка, а свій золотий квиток у Голлівуд. У 1982 році вона зробила те, що тоді прирівнювалося до зради батьківщини. Кинула кар'єру на піку слави, залишила батьків і поїхала до США. Вона була впевнена, що з її талантом Бродвей впаде до її ніг. Але реальність з розмаху вдарила її обличчям об стіл. В Америці радянська прима виявилася нікому не потрібна. Жодних червоних доріжок, жодних софітів. Щоб не померти з голоду, Людочка одягла брудний фартух і пішла працювати офіціанткою в ресторан «Російський самовар». Зірка екрану тепер розносила борщ і горілку багатим емігрантам, ковтаючи сльози від приниження, коли її впізнавали і тикали пальцем. Але справжнє пекло чекало на неї вдома. Її квиток у рай, чоловік Кевін, виявився людиною з подвійним дном. Незабаром після весілля з'ясувалася шокуюча правда, яку він приховував. Жінки його не цікавили зовсім. Коренєва з жахом зрозуміла, що стала прикриттям для чоловіка гея. Поки вона збивала ноги, обслуговуючи столики, він будував стосунки з чоловіками. Її жертва виявилася марною – ні кар'єри, ні кохання, ні грошей. Вона витратила кращі 11 років життя на миття посуду і життя з людиною, яка її не хотіла, перш ніж повернутися в Росію до розбитого корита. Коренєва страждала від байдужості чоловіка, але наступна наша героїня зв'язалася з голівудським психопатом, який перетворив її життя на кривавий трилер. Наталія Лапіна. Секс-символ перебудови, спекотна красуня з Дона Сезара де Базана і Острова загиблих кораблів. В СРСР чоловіки божеволіли від неї, а вона марила Голлівудом і, здавалося, витягла щасливий квиток. У США біля її ніг опинилися справжні гіганти. Джек Ніколсон шепотів їй компліменти, а Міккі Рурк носив на руках у буквальному сенсі. Лапіна купалася в шампанському й розкоші, впевнена, що схопила Бога за бороду. Але замість голівудської казки вона своїми руками підписала собі вирок, вийшовши заміж за простого американського хлопця Артура. Цей шлюб перетворився на фільм жахів, від якого холоне кров. Її обранець, який спочатку здавався палким закоханим, виявився справжнім психопатом з маніакально-депресивним психозом. Він був молодший за неї на 24 роки і перетворив життя зірки на концтабір. Артур замикав її вдома, влаштовував дикі сцени ревнощів до кожного стовпа і виводив морально. Наталія, яка ще вчора сяяла на червоних доріжках, тепер трусилася від страху у власному домі, боячись зайвий раз зітхнути.
Золоте життя обернулося синцями та істериками. Чоловік-тиран контролював кожен її крок, і Лапіній довелося буквально рятуватися втечею, щоб зберегти розум і життя. Вона повернулася на батьківщину з розбитим серцем і розхитаними нервами, назавжди проклявши свою американську мрію. Лапіна вижила в цьому пеклі, але наступна наша героїня віддала все заради чоловіка, який просто викинув її на вулицю, як стару річ. Людмила Нільська, фатальна красуня з державного кордону і коханка самого Брежнєва, в кіно, звісно. У 80-ті її кар'єра була на піку, але вона все зруйнувала своїми руками. Заради примарної американської мрії вона продала в Москві розкішну квартиру, взяла чоловіка-водія і втекла до США. Нільська вірила, в Америці на неї чекає успіх і багатство. Але реальність виявилася безжальною. У США її акторський диплом нікому не був потрібен. Колишня прима радянського екрану перетворилася на прислугу. Вона мила підлогу в будинках багатих емігрантів і возила бабусь до лікарні за копійки, ковтаючи сльози приниження. Але головного удару завдав той, заради кого вона пожертвувала всім. Чоловік Георгій, який обіцяв їй золоті гори, виявився зрадником. Він не просто прогорів у бізнесі, спустивши всі гроші від проданої московської квартири, а й завів молоду коханку прямо на очах у дружини. Коли Нільська залишилася без копійки в чужій країні, він просто виставив її з сином за двері. Вона повернулася в Росію через 9 років абсолютної злиденності, з однією валізою і розбитим серцем, починаючи життя з нуля. Нільська втратила все через зраду чоловіка, але наступна наша героїня стала заручницею французьких законів і втратила найдорожче – свою дитину. Олена Сафонова, головна зимова вишня Радянського Союзу. Жінки всієї країни ридали над її героїнею, молячись, щоб хоч у реальному житті актриса знайшла своє щастя. І, здавалося, небеса їх почули. На зйомках вона зустріла справжнього принца, французького актора Самюеля Лабарта. Галантний красень, Париж, романтика. Сафонова, не роздумуючи, кинула успішну кар'єру в Москві і помчала до Франції, впевнена, що казка стала бувальщиною. Але замість раю вона потрапила в жорсткий патріархальний капкан. Її французький принц виявився страшним власником і ревнивцем. Йому не потрібна була зірка екрану, йому потрібна була мовчазна домогосподарка, яка варить цибулевий суп і сидить вдома. Він закочував істерики, вимагаючи, щоб Олена забула про професію. Сафонова терпіла 3 роки, намагаючись склеїти розбиту чашку, але в результаті подала на розлучення. І тут вона отримала удар у спину, від якого не оговталася досі. Французьке правосуддя виявилося безжальним. Суд постановив: їхній спільний син Олександр – громадянин Франції, і він повинен залишитися з батьком. Матері заборонили вивозити дитину в Росію назавжди.
Це було справжнє материнське пекло. Сафонова 3 роки билася в судах, витрачала останні гроші на адвокатів, але закон був глухий до сліз російської емігрантки. Їй довелося повернутися в Москву одній, залишивши маленького сина в чужій країні з колишнім чоловіком, який роками дозував їхні зустрічі як тюремний наглядач. Сафонова жила в розлуці з сином, але наступна зірка СРСР була змушена принижуватися ще сильніше. Вона стала прислугою в будинку голівудського режисера, перучи чужу білизну, щоб вижити. Галина Логінова – зірка культового радянського серіалу «Тіні зникають опівдні». Сліпуча красуня з холодним поглядом, якій пророкували славу першої леді радянського кіно, але її кар'єру перекреслило кохання до іноземця. Коли вона почала зустрічатися з сербським лікарем Богданом Йововичем, КДБ одразу взяв її на олівець. Життя перетворилося на пекло. Допити, погрози, заборона на зйомки. Логінову просто видавили з професії, змусивши зробити вибір: або кар'єра в клітці, або свобода в злиднях. Вона обрала кохання і втекла з чоловіком до США, впевнена, що в Голлівуді її талант оцінять. Але Америка зустріла радянську зірку крижаною байдужістю. Її диплом актриси там не коштував навіть паперу, на якому був надрукований. Щоб прогодувати сім'ю, Галина, яка ще вчора сяяла на екранах СРСР, одягла уніформу прислуги. Вона влаштувалася хатньою робітницею в особняк знаменитого режисера Брайана де Пальми. Це було дно приниження. Радянська прима мила підлогу, прала чужу білизну і подавала напої гостям на вечірках, де мріяла бути однією із запрошених. Вона поховала свої амбіції, повністю присвятивши себе доньці Міллі Йовович, зробивши з неї ту зірку, якою не змогла стати сама. Галина заплатила за успіх доньки своєю зламаною долею. Логінова стала прислугою заради доньки, але наступна актриса втекла до Італії, де на неї чекало повне забуття і самотня смерть у злиднях. Майя Менглет, радянська Софі Лорен, зірка культового фільму «Справа була в Пенькові». Її краса зводила з розуму мільйони, а акторський талант пророкував їй блискучу кар'єру в СРСР. Але в 90-ті, коли країна руйнувалася, а в театрі почалася брудна гризня за владу, її з чоловіком просто викинули на вулицю. Образа була настільки сильною, що вони прийняли рішення, яке шокувало всіх – тікати на край світу, до Австралії слідом за синами. Зірка екрану сподівалася, що там, за океаном, почнеться нове життя. Але в Мельбурні на неї ніхто не чекав. Велика актриса, чиє обличчя знала вся Росія, виявилася нікому не потрібною емігранткою без мови та зв'язків. Щоб вижити в чужій країні, Майї та її чоловікові, народному артисту Леоніду Сатановському, довелося забути про гордість. Вони, вчорашні кумири, бралися за будь-яку роботу аж до миття підлоги і прибирання, аби прогодувати себе.
Туга за батьківщиною з'їдала їх зсередини, але шляху назад вже не було. Майя жила в Австралії до кінця днів, але душею залишалася в Москві, яку втратила назавжди. Вона померла в чужій країні, так і не зігравши своїх головних ролей, а її прах розвіяли над чужою землею, далеко від могил предків. Майя Менглет втекла від образи, але наступна історія – це втеча від чоловіка-тирана, яка закінчилася загадковою трагедією у Франції. Маргарита Володіна. Зірка, чиє ім'я гриміло на весь світ. Оптимістична трагедія, Канни, овації. Радянська влада зробила її обличчям країни, але за кадром її життя перетворилося на справжній кошмар. Після смерті чоловіка-режисера на неї почалося полювання. Анонімні дзвінки з погрозами, розбиті вікна, постійний страх за життя доньки – це стало її повсякденною реальністю. Володіна зрозуміла, в СРСР її хочуть знищити. Вона зважилася на відчайдушний крок тікати до доньки у Францію. Народна артистка, перед якою схилялися мільйони, їхала з однією валізою, залишаючи позаду славу і ролі. Але Париж, про який вона марила, зустрів її не як кінозірку, а як жебрачку. Французької мови вона не знала, грошей не було, а диплом радянської актриси там нічого не означав. Щоб не померти з голоду, комісар радянського кіно пішла мити посуд у ресторанах і прибирати квартири багатих парижан. Це було страшне падіння. Вчорашня прима, що сяяла на килимовій доріжці в Каннах, тепер драїла туалети, ховаючи очі від перехожих. Вона жила в крихітній студії на допомогу, повністю викреслена з життя і забута на батьківщині. Володіна заплатила за безпеку повним забуттям, але наступна наша героїня втратила розум через зраду і закінчила життя в чужому гаражі. Світлана Сміхнова. Зірка з інопланетними очима, пронизливий погляд якої в тайговій повісті заворожив всю країну. Їй пророкували славу другої Вертинської, але вона обрала кохання. Її обранцем став Драган Благоєвич, статний югославський актор, син військового аташе. Це здавалося казкою: весілля в ресторані «Прага», заздрість подруг і від'їзд до Югославії, яка для радянських людей була майже заходом, раєм з джинсами і свободою. Але рай обернувся домашнім пеклом. Драган, який у Москві носив її на руках, на батьківщині перетворився на ревнивого тирана. Він забороняв їй зніматися, влаштовував дикі скандали через кожен погляд і, за чутками, не гребував піднімати на дружину руку. Світлана опинилася в золотій клітці. Чоловік пив, зраджував їй з місцевими актрисами, але при цьому вимагав від неї повної покори.
Роки йшли, кар'єра танула, а життя перетворилося на нескінченний страх. Сміхнова терпіла заради дітей, але одного разу зрозуміла: або вона втече, або загине. Вона повернулася в Москву через роки, але тут на неї вже ніхто не чекав. Поїзд пішов, ролей не було, а діти залишилися з батьком і віддалилися від матері. Вона залишилася одна в порожній квартирі, наодинці з розбитими надіями і пляшкою, намагаючись заглушити біль від втраченого життя. Сміхнова втратила сім'ю і кар'єру, але наступна історія – це найстрашніша трагедія в історії радянського кіно. Втеча, за яку КДБ помстився пострілом у голову найріднішій людині. Вікторія Федорова. Ця історія не просто драма, це кривавий фінал епохи, від якого холоне кров. Дочка знаменитої Зої Федорової і американського адмірала, вона була дитя двох держав. В СРСР вона жила з тавром дочки ворога народу, але її краса і талант пробили дорогу в кіно. У 1975 році вона зробила неможливе – домоглася візи в США, щоб вперше побачити батька. Але за океаном вона зустріла не тільки тата, а й кохання пілота Фредеріка Пуя. За 3 дні до закінчення візи Вікторія вийшла заміж і вирішила не повертатися в радянську в'язницю. У Москві це сприйняли як особисту образу системи. Вікторію оголосили зрадницею, позбавили громадянства і викреслили з титрів. Але найстрашніша помста чекала на неї попереду. Її мати, легендарна Зоя Федорова, залишилася заручницею в СРСР. Вона роками збирала документи на виїзд до дочки. Але КДБ грався з нею, як кішка з мишею. А в грудні 1951 року розв'язка настала пострілом в упор. Зою Федорову знайшли в її квартирі в калюжі крові, вбиту пострілом у потилицю. Офіційна версія – пограбування, але діаманти залишилися на місці. Вся Москва шепотілася – це страта за втечу дочки. Але для Вікторії пекло тільки починалося. Радянське посольство відмовило їй у візі навіть заради похорону матері. Дочку не пустили попрощатися з найріднішою людиною. Вона ридала в Нью-Йорку, дізнаючись подробиці вбивства з газет, поки тіло матері опускали в мерзлу землю на Ваганьковському кладовищі чужі люди. Вікторія прожила залишок життя з нестерпним почуттям провини, впевнена, що її втеча підписала смертний вирок матері. Вона померла в США від раку, так і не пробачивши собі цей вибір.